Також відповідно до закону України про місцеве самоврядування на черговій сесії я висуну кандидатуру секретаря міської ради, яка, я впевнений, дасть можливості об'єднати сесійний зал, яка дасть можливості розуміти прозорість рішень ради і можливості донесення її до кожного депутата.
Розпочинаючи засідання сесії, міський голова зазначив, що народні обранці повинні знайти спільну мову задля вирішення проблем міста. Перше, що приймали депутати, це внесення змін до міського бюджету на поточний рік у зв'язку із додатковими державними дотаціями.
В Житомирській області передбачено 60 мільйонів, з яких 26,6 мільйона місту Житомиру спрямовується на забезпечення тієї недостатності в сумі 50 мільйонів, яка у нас існує для виплати заробітної плати педагогічним працівникам, працівникам закладів освіти і охорони здоров'я.
В ході сесії були прийняті рішення про доповнення до програми економічного та соціального розвитку міста, про залучення кредитних коштів для проекту підвищення енергоефективності комунальних та бюджетних об'єктів. З-поміж інших питань було розглянуто і питання збільшення статутного фонду комунального підприємства електричних мереж зовнішнього освітлення.
Це реалізація якраз міжнародного проекту по заміні ламп розжарювання на екологічно чисті і менш енергозатратні, енергозберігаючі лампи. Суть сьогоднішнього прийнятого рішення, що у нас цей проект мав бути реалізований на протязі 2012 і 2013 року. Але приїжджали якраз представники екологічної асоціації «НЕФКО», які були задоволені роботою, як організувало роботу наше комунальне підприємство «Міськсвітло». І ті роботи, які можна було виконати на протязі 2 років, вони нам запропонували виконати на протязі 2012 року. Це абсолютно всі райони міста, в основному це сектор приватної забудови. Це Мальованка, це Мар'яновка, це Крошня.
Більшість питань, внесених на сесію, вже були опрацьовані на комісіях, тому, голосуючи, депутати не вдавалися до обговорень. Вже за кілька тижнів вони мають зібратися для затвердження міського бюджету на наступний рік.